Як пофарбувати стіни у різний колір? Наприклад, у нас є зараз стіна, яка йде на два приміщення, а ми хочемо зробити так, щоб вона була, наприклад, з цього боку червона, а з цього боку жовта. Ну, давайте, в принципі, в більшості випадків такі стіни гарно розглядати на внутрішніх, тому що якщо зовнішні стіни, так, ми можемо пофарбувати з категорією зовнішня частина і внутрішня частина, так, то це не складно. От, наприклад, ми зараз вімкнемо зовнішній вигляд, і якщо в нас була адекватна побудова, я бачу, що вона була адекватна, так, то ми бачимо, що зовнішня частина пофарбувалася в жовтий. Ну, зробимо на двох прикладах, і на цьому, і на цьому. Бо внутрішня стіна має два внутрішніх боки. І тут уже нема цієї логіки, хіба відслідковувати і це все рахувати, але мені легше за все це є, ну, як частина така, варіант або там, або там, наприклад. Ну, бо тут вже ця логіка не може спрацьовувати. Але ось тут в нас є два приміщення, і вони усі різного кольору. Потрібно насправді просто ці стіни розділити. Краще це робити у плані. Це у нас другий поверх. Бачите, і ця стіна, і ця стіна, вони суцільні. Для архітектури це нормально, це окей і досить зручно. Але для дизайну, якщо ми хочемо розробляти дизайн, нам потрібно обрати, ну, по-перше, активувати стіну, по-друге, обрати сокиру і задати, отут важливий момент, цей клік. Чи ми будемо тут, чи тут розрізати? Тут, в принципі, є спряження, і всередині в нас буде цегла, якщо ми цього захочемо. Так? Ну, давайте для цікавості зробимо і так. А тут, бачите, лінія прив'язки пішла назовні, а ми можемо теж розрізати, задати напрям все ж таки по кутику, на зовнішній кутик беремо сюди. Ось, і тепер нам потрібно буде, я давайте зі шифтом, щоб трішки зекономити час, оці дві стіни перефарбую у білий колір. Це досить просто зробити, бо він йде по дефолту. Ось у нас є, бачите, вже пофарбувалось. А ось оцю стіну із цією я вже окремо зафарбую. Вмикаю і вмикаю, наприклад, ось такий бордовий колір. І, звичайно, що шукати кольори ліпше в окремій підбірці, так, але все ж таки, якщо нам треба швидко щось пофарбувати, теж таким чином це все робимо. І якщо ми не вмикали внутрішньої цієї оздоби, тобто внутрішньої текстури, так, то в нас залишиться цегла, а отже, ця текстура, вона нам не принципова, тут все рівно її не буде, вона не буде потрапляти. Ну і, відповідно, це досить цінно, тому що в нас є лише наша площа по фарбуванню.